Фронт – це не лише зброя, це зв'язок, енергія і швидкість реакції. І Кременчук знає, що потрібно тим, хто зараз стоїть на лінії вогню. Громада передала чергову допомогу нашим захисникам і захисницям.
Передаємо старлінки нові, уже фактично автомобільні мінімального розміру, для того, щоб наш підрозділ територіальної оборони мав необхідні засоби зв'язку. Там служать наші земляки, наші кременчужани, багатьох з них ми знаємо особисто, і вони саме просили про цю технічну допомогу. Дякуємо платникам податків Кременчуцької громади, що місто має можливість зараз допомагати нашим Збройним силам.
Дякуємо громаді, дякуємо особисто Віталію Малецькому за надану допомогу батальйону. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.
Інший підрозділ отримав потужну зарядну станцію. Вона дасть змогу живити дрони, тепловізори, рації, ноутбуки – усе, що допомагає військовим залишатися на зв'язку. Працює безшумно, витривало і, головне, там, де немає електромережі.
Хочу виразити велику подяку. Це дуже необхідна річ, без якої, чесно кажучи, було б, я навіть не знаю, як воювати, дуже сложно. Чому? Рации могут прослушивать, а через интернет. Поэтому, чтобы они нас не узнали, где мы стоим, откуда он прилетит, без этой штуки нам никак.
Дякуємо хлопцям, дякуємо кременчужанам, допомагаємо всім підрозділам, які зараз захищають Україну, передаємо цю зарядну станцію для забезпечення сталого зв'язку. І дійсно над ворогом мати треба технологічну перевагу.
Конечно.
Для цього це і робимо.
Місто працює, тил тримає лінію, допомога не зупиняється. І саме завдяки цій злагодженій роботі військові отримують те, що реально допомагає їм перемагати щодня. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.